Бібі -бі Кінг говорив прекрасне у навчанні те, що ніхто не може забрати це у вас. І навчання справді у найширшому сенсі те, про що я справді хочу поговорити сьогодні, тому що ваша освіта, звісно, на цьому не закінчується, і багато в чому вона тільки починається. Світ має стільки уроків, щоб навчити вас. Я вважаю світ цю землю школою, а наше життя класами. І іноді тут, на цій планеті, в школі землі, уроки часто видаються як обхідні шляхи чи перешкоди, а іноді як повномасштабні кризи. і секрет, який я засвоїла, щоб просуватися вперед, це бути відкритою для уроків. Уроків з найвеличнішого всесвіту. Це бути готовим пройти життя з ентузіазмом та відкритістю до самовдосконалення та того, що найкраще допоможе вам розвиватися тому що це справді те, для чого ми тут, щоб розвиватися як люди також, щоб ставати більше собою, постійно переходячи на наступний рівень розуміння, наступний рівень співчуття та зростання. Я вважаю, що одним із найбільших компліментів, які я коли-небудь отримувала, було те, коли я зустрілася журналісткою, коли тільки починала кар'єру в Чикаго. І потім, через декілька років, я знову її зустріла, і вона сказала мені: знаєш, що ти справді не змінилася? Ти просто стала більше собою. І це дійсно те, чого ми всі намагаємося досягти: стати більше собою. І Я вважаю, що урок є майже у кожній речі, яку ви робите, у кожному досвіді. І зрозуміння цього уроку це те, як ви рухаєтеся вперед. Це те, як ви збагачуєте свій дух і повірте мені, я знаю, що внутрішня мудрість цінніша за багатство. Чим більше ви її використовуєте, тим більше вона зростає. Як ви знаєте, коли ви робите щось правильно? як ви це розумієте? Це відчувається. коли ви робите ту роботу, яку ви призначені робити, це відчувається вірним. І кожен день це подарунок незалежно від того, скільки вам за це платять. Те, що я знаю зараз, це те, що відчуття це дійсно ваша система GPS по життю. Коли вам слід щось робити або не слід, ваша емоційна система навігації дозволяє вам знати хитрість у тому, щоб навчитися залишати своє его за дверима і почати слухати свій інстинкт. Кожне правильне рішення, яке я коли-небудь приймала, приходило із мого нутра. І кожне неправильне рішення, яке я коли-небудь приймала. Було результатом того, що я не слухала голосу свого серця. Якщо щось не відчувається правильним, не робіть цього. Ось цей урок і цей урок сам по собі убереже вас, друзі, від багатьох бід. Навіть сумніватися означає не робити. ось що я вивчила. Часто бувають моменти, коли ви не знаєте, що робити. Коли ви не знаєте, що робити, станьте дуже спокійним. Заспокойтеся, поки не дізнаєтеся, що робити. І коли ви дійсно заспокоїтеся і дозволите своїй внутрішній мотивації бути двигуном, не лише ваше особисте життя поліпшиться. Але ви також отримаєте конкретну перевагу у робочому світі. як пише Даніел Пінк у своєму бестселері цілком новий розум. він каже, що ми вступаємо в цілком нову епоху, яку називаємо концептуальною, де риси, які відрізняють людей сьогодні, будуть випливати від нашого серця, правого мозку та також наших голів він каже, це вже не тільки логічно, лінійне засноване на правилах мислення, що має значення. Це також співпереживання, радість і ціла спрямованість, внутрішні риси, які мають неперевершену цінність. Ці якості розквітають, коли ми робимо те, що любимо, коли ми залучаємо до нашої роботи всю себе і наш досвід і наші емоції. Тому я кажу вам: забудьте про швидкісну смугу. Якщо ви дійсно хочете літати, просто використовуйте свою силу для своєї пристрасті, поважайте своє покликання. У кожного є одне: довіртеся своєму серцю, і успіх прийде до вас. Отже, як я визначаю успіх, дозвольте мені сказати вам, що гроші це непогано. Я не збираюся стояти тут і казати вам, що справа не в грошах, тому що гроші це дуже добре. я люблю гроші. Це добре для покупки речей, але багато грошей не робить вас автоматично успішною людиною. Те, що ви хочете, це мати гроші і сенс. Ви хочете, щоб ваша робота була значущою, тому що сенс це те, що приносить справжнє багатство у ваше життя. Те, що вам дійсно потрібно, так це бути оточеним людьми, яким ви довіряєте і цінуєте, а також людьми, які цінують вас. Ось тоді ти справді багатий, отже, стежте за своїми відчуттями. Якщо це відчувається правильним, рухайтеся вперед. Якщо це не так, не робіть цього. Тепер я хочу трохи поговорити про невдачі, тому що жодний шлях людини не є безперешкодним чи стабільним. Ми всі спотикаємось у всіх нас є невдачі. Якщо щось йде не так, ви потрапляєте в глухий кут. Це просто життя у такий спосіб. Каже, час змінити напрямок. Тому при кожній невдачі запитуйте, це те, що і я роблю. У кожній невдачі, кожній кризі, у кожний важкий період я запитую, що це має мене навчити, і як тільки ви розумієте урок, ви зможете рухатися далі. Якщо ви дійсно зрозумієте урок, ви пройдете його, і вам не доведеться повторювати його знову. Якщо ви не зрозумієте урок, він знову з'явиться, щоб надати вам додаткову роботу. І я виявила, що труднощі виникають, коли ми не звертаємо уваги на шепіт життя, тому що життя завжди спершу нам шепоче. і якщо ви проігноруєте шепіт, рано чи пізно ви отримаєте крик, усе, чому ви чинете опір, залишається. Але якщо ви задаєте правильне питання, не чому це відбувається, а що це має мене навчити? Що це має мене навчити? Це ставить вас у місце та простір, щоб отримати потрібний вам урок. Мій друг Екхарт Толе, який написав цю чудову книгу під назвою Нова Земля, у ній йдеться про те, щоб усвідомити те, хто ти є стимулювати все, що ти робиш. Він формулює це так: не реагуйте на погану ситуацію, натомість злитися з цією ситуацією, і рішення виникне з виклику. Тому що віддати себе не означає здатися, це означає діяти з відповідальністю на така маленька тема знаходження щастя, але в певному сенсі я думаю, що це найпростіше з усіх. Гвендолін Брукс написала вірш для своїх дітей. Він називається «Промова до молоді, промова до прогресу. І вона каже в кінці: не живіть для виграних битв. Не живіть для кінця пісні, живіть у процесі. Екхарт Толе каже, що ви повинні жити теперішнім, ви повинні бути в даному моменті. Щоб не трапилося з вами у вашому минулому, це не має влади над поточним моментом, оскільки життя це зараз. Але я думаю, що вона також має на увазі «будьте частиною чогось. Не живіть лише для себе, це, це те, що я знаю напевно. Щоб бути справді щасливим, ви повинні жити разом з іншими, і ви повинні стояти за щось більше ніж тільки за себе. оскільки життя це взаємний обмін. Щоб рухатися вперед, ви повинні віддавати і для мене це найважливіший урок життя. Щоб бути щасливим, ви повинні давати щось назад. Я знаю, що ви це знаєте, тому що це урок, який вплетений у саму тканину цього університету. Це урок, який Джейн і Лілан Стенфорди отримали, і той, який вони залишили в вам у спадок. Тому що всі ви знаєте історію про те, як виникла ця чудова школа, як Стенфорд втратив свою дитину від тифу у віці 15 років. Вони мали повне право і всі підстави відвернутися від світу в той час, але замість цього вони перетворили своє горе і свій біль на акт милосердя. Через рік після смерті їхнього сина вони дали грант на заснування цього великого університету, зобов'язавшись зробити для дітей інших людей те, що вони не змогли зробити для свого власного хлопчика. Урок тут очевидний, якщо ви страждаєте, ви маєте допомогти комусь іншому полегшити його біль. Якщо тобі боляче, допоможи чужому болю, і коли ти в халепі, ти сам вибираєшся з халепи, допомагаючи комусь вибратися з їхньої. І в цьому процесі ви стаєте членом того, що я називаю найвеличнішим братерством із всіх: братерством співчуття та братерством служіння. Стенфорди пережили найгірше, що може пережити будь-яка мати і батько, але вони зрозуміли, що допомога іншим це шлях, яким ми допомагаємо собі. І ця мудрість все більше підтверджується науково та соціологічними дослідженнями. Це вже не просто розмови про навички м'якого спілкування. Існує насправді ейфорія від допомоги, духовний заряд, який ви отримуєте від служіння іншим. Отже, якщо ви хочете почуватися добре, ви повинні вийти і зробити щось добре. Але коли ви робите добро, я сподіваюся, що ви прагнете отримати більше, ніж просто гарне відчуття, яке створює служба. Оскільки я знаю це напевно, що роблячи добро, ви насправді стаєте кращими. Тож, яку б сферу ви не обрали, якщо ви керуєтеся парадигмою служіння, я знаю, що ваше життя матиме більше цінності, і ви будете щасливими. Дозвольте мені закінчити однією з моїх улюблених цитат Мартіна Лютера Кінга. Доктор Кінг казав: не всі можуть бути відомими. І я не знаю, чому всі сьогодні так бажають бути відомими, але слава це така штука. Люди слідують за вами до туалету, слухають, як ти пісяєш. Просто спробуйте сходити до туалету тихо. Немає значення. Вони виходять і кажуть. О Боже, це ти Ти пісяєш? Це частина популярності. Я не знаю, чи ви хочете цього. Тому доктор Хін казав не всі можуть бути відомими, але кожен може бути великим, оскільки велич визначається служінням. Однак, ті із вас, хто вивчав історію, можуть знати решту того уривку. Там було вам не треба мати вищу освіту, щоб служити. Вам не потрібно примушувати підмети дієслово погоджуватися служити. Вам не треба знати Платона або Аристотеля, щоб служити. Вам не треба знати теорію відносності Ейнштейна, щоб служити. Вам не треба знати другий закон термодинаміки і фізики, щоб служити. Вам потрібне тільки серце, сповнене благодаті і душа породжена любов'ю. Любий, друже. Я дякую тобі за перегляд чергового відео. Знай. Ти став ще на один крок ближче до кращої версії себе. До нових зустрічей!